Добрий день.
Так, я ще коротенько розкажу по нашій новій лінії VivaBeauty.
Та постій, я зразу знаю.
Особливою цінністю нової лінії VivaBeauty це є наявність засобів, які надають детоксикуючу дію на шкіру. Ці засоби здатні нейтралізувати токсичну дію солей важких металів, оксидів азоту, тютюнового диму, вільних радикалів, мінімізуючи тим самим негативний вплив на шкіру з навколишнього середовища. Крім того, ці засоби допомагають виробляти на шкірі фібробласти. Це такі клітини, які виробляють білок колагену. Поряд з головними активними компонентами до складу VivaBeauty також входять інтенсивні зволожуючі, ультрафіолетові фільтри та інші цінні речовини, які завдяки легкому проникненню в глибокі шари шкіри надають оптимальний ефект дії. Натуральність лінії обумовлена також присутності в косметиці цінних рослинних олій, виноградних косточок, енотери, солодкого мигдалю, жожоби, масло ши, авокадо, обліпіхової олії, оливкової, які забезпечують і харчування, і зволоження, і захист шкіри, сприяє зміцненню колагенового каркасу, перешкоджає старінню і в'ялості шкіри. Тому дану продукцію можна віднести до повністю природньої косметики. Тепер розглянемо наступні крема. Значить, у нас є такий крем Нутрікрем на маслянистій основі, на ефірних олійках. Його дуже приємно використовувати, наносити на шкіру. Це живильний крем з екстрактом айви, спіруліни. Спіруліна має дуже багато поживних речовин для нашої шкіри, це білок для нашої шкіри. Також є, входять сюди масло авокадо, жожоба, солодкий мигдаль, вітаміни С і Е.
Наталя, це детокс, так?
Ні, це нутрікрем, двадцять чотири години.
Нутрікрем?
Так, для нормальної сухої шкіри. Проникає дуже глибоко в шари шкіри, інтенсивно забезпечує шкіру найважливішими поживними речовинами. Активний комплекс крему зміцнює захисну гідроліпідну мантію шкіри, дозволяє протистояти шкідливим впливам навколишнього середовища. Маючи хороший зволожуючий ефект, крем зберігає і підтримує гідробаланс, попереджує трансдермальну втрату влаги.
Е, Зберігає, е, перешкоджає сухості шкіри і передчасному старінні. Е, Цінні натуральні масла розглажують і живлять шкіру, надаючи їй шовковистість і пружність. Крем протестований дерматологами, наноситься на очищу, на очищену шкіру зранку ввечері, або е, зранку користуєтеся, або ввечері. Якщо е, фарбуєтеся, наносите на шкіру вже основу під макіяж, то також цей крем е, дуже гарно використовується як основа під макіяж. Для е, нормальної, жирної і комбінованої шкіри є кр- е, крем Нутрі, зволожуючий крем двадцять чотири години. Ну, зараз тут його немає, але він виглядає приблизно ось так. Ось е, це крем е, дуже ніжної консистенції. Сюди входять екстракти розмарину, огірка і моркви, масло мигдаля, жожоби, альгінін і вітамін Е. Е, Ідеально зволожує шкіру, е, підтримує е, гідробаланс, е, захищає шкіру від вільних радикалів. За рахунок натурального антиоксиданту вітаміну Е і провітаміну А з морквяного екстракту. Е, Заспокійливий, діє на шкіру за рахунок трав'яних екстрактів, знімає почервоніння, подразнення, запалення. Завдяки екстракту огірка має легкий відбілюючий ефект. Екстракт моркви в цьому кремі надає обличчю здоровий колір. Е, Після застосування крему шкіра обличчя стає оксамитовою, свіжою, з природним е, рум'янцем, зморшки розгля- розглажуються і крем е, має свою дію протягом двадцяти чотирьох годин. Також наноситься на очищуючу шкіру. Молочком чи гелем ви її очистили, нанесли. Е, Теж дерм-, дер-, е, проко-, е, протестований дерматологами і теж прига-, прекрасно лягає як основа під макіяж. Так, е, для м'якого видалення бруду і відмерлого епідермісу ми, е, використовуємо пілінг-гель. Такий в нас є. Це м'який очищуючий пілінг-гель з екстрактом бамбука і айви, пантенолом і відлущуючими гранулами поліетилену для ефективного оновлення всіх типів шкіри. Е, Він, е, даний пілінг має такі властивості. М, Пілінг. Ось він там, пілінг-гель йде. Ефективно розчиняє і видаляє жир на поверхні шкіри, видаляє відмерлі клітини верхніх шарів шкіри, сприяє оновленню нових клітин.
Екстракт бамбука звужує пори і має в'яжущий, матуючий ефект. Екстракт айви сприяє утворенню на шкірі захисного шару, загоює рани, має протизапальні властивості. До складу пілінг-гелю також входить пантенол, це вітамін бе п'ять, який живить клітини, захищає шкіру від ультрафіолетового проміння. І завдяки натуральним компонентам ефірних олій усуває запалення і подразнення на шкірі. Значить, даний пілінг використовувати можна один-два рази на тиждень. Наносити невелику кількість пілінгу на обличчя, шию, декольте, потім ретельно змиваєте теплою водою. І після пілінгу наносите зволожуючий крем. Дуже гарно шкіра стає ніжною, шовковистою, поліпшується її структура, розглажуються зморшки. І чим унікальність його тим, що він підходить для всіх типів шкіри. Це дуже м'який такий м'ягенький абразив. Для більш інтенсивного догляду компанія Vivasan нам предоставила інтенсивну сиворотку з гіалуронованою кислотою. Ця сиворотка живить, регенерує шкіру за рахунок утворення нових клітин. Прекрасно діє на втомлену, марніючу і чутливу шкіру, оскільки вона відразу миттєво розглажує шкіру і шкіра стає еластичною. Завдяки тому, що в склад сиворотки входить гіалуронована кислота, вона заповнює простір між волокнами, полірує шкіру, зволожує, вирівнює і запобігає утворення зморшок. Гліцерин забирає неприємні відчуття стягненої шкіри та захищає її від впливів навколишнього середовища. Значить, дана сиворотка в склад входить там шість тюбіків по десять мілілітрів. Одного тюбіка вистачає на один тиждень. Ось курс предназначений на використання шість тижнів, наноситься щодня ввечері, невелика кількість, але перед тим треба очистити шкіру і тоді наноситься ця сиворотка. А потім вже можна наносити зволожуючий крем. І взагалі добре використовувати цю сиворотку два рази на рік курсами по шість тижнів. Теж вона підходить дуже гарно для всіх типів шкіри і протестована дерматологом. Гіпоалергенна йде, без гормонів, антибіотиків і консервантів, повністю натуральна. Також для більш такого вже догляду є ще в нас ліфтинг-сиворотка. Ось так вона виглядає. Це еліксир краси з екстрактами айви, спіруліни, моркви, розмарину, тирличу, маслами авокадо, жожоби, обліпіхи, бета-каротином і вітаміном Е. Дуже гарно підтягує і розглажує шкіру.
Е, Має комплексний вплив, забезпечує живлення, зволоження, розглаження та підтягнення шкіри. Сиворотка забезпечує необхідними мінералами та м, е, мікроелементами з морських водорослей, достатньої кількості природного вітаміну А з обліпіхи та цінними активними речовинами натуральних олій та трав'яних екстрактів. Е, За рахунок екстрактів розмарину і айви шкіра ефективно підтягується, розглажуються зморшки і поліпшується овал обличчя. Е, Натуральні антиоксиданти захищають шкіру від вільних радикалів, перешкоджаючи передчасному старінню. Підходить також для всіх типів шкіри, о- особливо рекомендується для шкіри, яка вже втратила пружність. Е, Наноситься зранку або ввечері, теж вона рекомендована раз або один або два рази в тиждень використовувати її. Е, Очищаєте обличчя теж молочком і гелем, наносите тоді сиворотку і після ліфтингу зволожуючий крем відразу йде. Е, Тепер хочу розказати ще, м, е, нам Віка показувала, що і в каталозі як використовувати, то давайте детально е, розглянемо. Значить, якщо у вас е, е, нормальна суха шкіра, ви вмиваєтеся, е, очищуючи гель або молочком, наносите для сухої шкіри в нас нутрікрем двадцять чотири години і наносите крем під очі.
Угу.
Ось, е, значить, для е, нормальної жирної комбінованої шкіри теж очищаємо обличчя гелем, молочком. Е, Нутрікрем двадцять, ні, зволожуючий крем двадцять чотири години, бо він підходить для комбінованої жирної шкіри, і також е, користуємося крем під очі. Ця процедура робиться зранку і ввечері. Е, Для м, е, втомленої і зрілої шкіри після сорока п'яти років, е, значить, використовуємо очищаючий гель, е, наносимо крем Vita Plus і крем під очі, і використовуємо інтенсивну сиворотку курсами.
Угу. Угу.
Ось. І по мірі того, е, раз в два ти-, раз, два рази в тиждень наносимо пілінг-гель і ліфтинг сиворотку. Ось такий догляд за шкірою йде у нас.
І обов'язково anti-age.
Да, капсула anti-age обов'язково.
Для краси.
Це комплекс вітамінів, це Е, Б шість вітаміни, фолієва кислота. І входить сюди омега три, омега шість, біотин. Це по-, і покращується і стани шкіри, волосся гарно росте, нігті з-, зміцнюються, зміцнюється ваш організм, ви можете продовжити свою молодість. Коензим к'ю десять, як Віка сказала, це серцево-судинна система, очищаються судини. От, скажімо, такий еліксир красоти. От.
Е, Ну і взагалі, користуючися крема VivaBeauty, Beauty, ваше обличчя поступово набує, набуває здоровий квітучий вигляд, повертає відчуття молодості, енергії та настрою.
Дякуємо.
Дякую.